Сирники в духовці з манкою та без борошна. Складники: добре відтиснутий сир триста грам, двадцятивідсоткова сметана сорок грам, курячі яйця дві штуки, вершкове масло тридцять грам, манна крупа три столових ложки, цукровий пісок три столових ложки, ванільний цукор пів пакетика, розпушувач одна чайна ложка. Розітріть сир з яйцями, цукровим піском і ванільним цукром. Збийте міксером, насичуючи масу бульбашками повітря. Введіть сметану, манку, розпушувач і розтоплене вершкове масло. Залишіть, залиште настоятися п'ятнадцять хвилин в теплому місці. Добре перемішайте суміш, вона повинна отримати консистенцію дуже густої сметани за рахунок набряклої манної крупи. Залиште настоятися ще двадцять хвилин. Змастіть силіконові формочки олією та наповніть їх на дві третини тістом. Випікайте в духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно пів години. Тісто має добре піднятися та зберігати форму після готовності. Смачного і не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!